Скажіть, будь ласка, чи можна отримати знижені відсотки на іпотеку? Я купую будинок, мені потрібно за нього виплачувати не тільки іпотеку, а ще й банку відсотки. І чи можна знизити ці відсотки, щоб менше платити?
Ось дивись, така кажуть люди: от ой, дуже великі відсотки, значить, нам не потрібно купувати будинок зараз. Ем, ну, тут тонка грань. Дивіться, за часів корони були дуже малий відсоток. І будинки ж е, будинки піднімали в ціні на сто тисяч, давали готівкою, купували, купували, купували. Тобто перебивали нормальний ринок Шарлота. Коли відсоток був низький, ну тут така ем, один нюанс. Коли відсоток низький, ти не зможеш перефінансувати ту суму, яку ти потратив на будинок. Якщо ти втратив на будинок там чотириста тисяч і, і в тебе три з половиною відсотка іде річних, тобі нема сенсу робити рефінансування. Ти не зможеш фінансування зробити, тому що рефінансування — це йде тільки зменшення твого відсотка. Коли відсотки високі, в тебе є можливість збити продавцю ціну будинку. Тобто відсоток ми не можемо збити, а збиваємо ціну. Но ти в майбутньому маєш шанс зробити рефінансування на цей будинок по відсотках. Тобто, якщо було шість з половиною і коли стане три, ви можете спокійно зробити рефінансування. Тож вигідніше купувати будинок, коли йде високий відсоток, тоді хоч можна поторгуватися.